Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Growing up in Denmark in the 1960s, I came of age in a Europe that was divided and dangerous, when everything could end in the flash of a nuclear exchange.
Коли я ріс у Данії у 1960-х роках, це були часи розділеної та небезпечної Європи. Тоді все могло зникнути в секунди через обмін ядерними ударами. Ваш досвід є зовсім інший. Ви походите з часів після падіння Берлінської стіни, з Європи, де конфлікт вдалося стримати, де розділяючі лінії були стерті і де свобода, стабільність та процвітання стали природнім станом справ.
Your experience has been very different. You came of age <clears throat> after the fall of the Berlin Wall in a Europe where conflict had been contained, where dividing lines were being erased, and where freedom, stability, and prosperity appeared to be the natural state of affairs.
Російська агресія в Україні стала дзвінком для пробудження. Це нагадало усім нам, що наша свобода, безпека і процвітання не можуть сприйматися як щось само собою зрозуміле. Дехто хоче наново намалювати роздільні лінії в Європі із допомогою сили та крові.
Russia's aggression against Ukraine has been a wake-up call.
НАТО твердо вистояло перед цим викликом. Ми призупинили співпрацю з Росією.
It has reminded us, reminded all of us, that our freedom, security, and prosperity cannot be taken
Ми з новою силою взялися до співпраці з нашим партнером Україною. Ми посилили нашу колективну оборону, і ми не залишимо жодного сумніву у тому, що ми зробимо усе від нас залежне для свого захисту.
Зустрічали героїв квітами і сльозами. До Львова з гарячого Луганська повернулось 146 військових.
Це мій син, це мій син, це мій син.
Мам, та перестаньте, мам.
Що ви відчуваєте зараз?
Радість.
Я сама щаслива людина в світі зараз.
Мам, та перестаньте, мам.
Я сама щаслива.
Що відчуваєте?
Радість.
Скільки ви там були часу?
Від початку березня,
6 місяців.
Матері чекали своїх синів більше 6 місяців. Військові обороняли Луганський аеропорт, який з червня обстрілювали як і терористи, так і російські найманці.
Я думав, що ми не виберемося з аеропорта реально.
Ви ходили таке?
Та там зі всіх сторін танки навалили, близько 40 танків, два батальйони танків нас валять, плюс ще піхоти не валять. Там жесть. А поки бомблять, ну, артилерія, а вони собі під'їжджають чим поближче. А вночі взагалі нам фарами мигають.
Вам вдалося втримати, так довго втримувати оборону?
Я вам хочу сказати, це просто чудо.
Там тільки йшли на нас танки.
А піхоти так як такої не було багато.
Працювали професіонали. Хто вони? Хто вони? Я не знаю. Саме цінне, що у нас є на сьогоднішній день, це наші батьки, наші дружини, наші друзі, які постійно за нас тримали кулаки, переживали. А нарешті ми зустрілися з ними.
Окрім родин, їм дарували квіти сотні простих львів'ян, які прийшли привітати своїх героїв. Нагадаємо, 1 вересня українські військові відступили з Луганського аеропорту. Перед відступом знищили злітну полосу і кілька танків російських найманців. Після кількох місяців обстрілів аеропорт перетворився на руїну. Та все це позаду. Попереду ще 10 діб відпочинку, а потім назад на передову.
Назад отходим. Проход освобождаем. Пожалуйста, зайди проход. Отходим назад. Назад!
Ось так звинувачений у хабарництві ректор податкової академії Петро Мельник приходив на суди минулого року.
Ми всі маємо якісь, так сказати, недуги. Але я зараз себе почуваю, що третю каву п'ю зранку.
Тяжку хворобу, перебіг якої вся країна спостерігала під час судових засідань влітку 2013 року, каже, вилікували в Америці. Саме там він перебував після втечі з-під домашнього арешту.
Представте собі, американська сторона півроку лікувала за кошт Сполучених Штатів, за кошт бюджету.
І додає, він не тікав, він рятувався.
Як я тікав? Я виїхав з України.
Але ви були під домашнім арештом?
Я був під загрозою смерті. Життя чи не жити? Ви розумієте, що це таке? Мені погрожували, не просто погрожували, погрожував міністр внутрішніх справ.
Нагадаємо, Петра Мельника арештували у липні минулого року під час отримання хабаря у розмірі 40 та 80 тисяч за вступ до академії. Суд відпустив його під домашній арешт. Чи виконує підсудний умови запобіжного заходу, мали стежити з допомогою електронного браслету. Та вже через 2 дні ректор його скинув і полишив Україну. Він повернувся після перемоги Майдану і його затримали повторно. Потім запропонували заставу у розмірі 22 мільйони гривень. А у травні апеляційний суд Києва знизив її до 600 тисяч.
Суды, значит, выбирают меры пресечения, которые, на мой взгляд, не соответствуют степени совершенной тяжести преступления, да, то это довольно-таки странно. Это говорит о том, что наша судебная система еще не оздоровилась.
Заступник начальника Головного управління внутрішньої безпеки, нині ліквідованого Міністерства доходів і зборів, Дмитро Степура був присутній під час затримання Петра Мельника. Каже, цей хабар бачив на власні очі.
А якої товщини була та пачка?
І навіть в деталях розповідає, де знайшли гроші.
Він наклонився до цього портфеля і зробив рух. Я зрозумів, що там, ну, знаходяться кошти.
У відповідь на звинувачення Петро Мельник лише сміється. Каже, гроші йому підкинули ті, хто його затримував. Мовляв, попередня влада хотіла його позбутися, а екс-міністр доходів і зборів Клименко навіть вимагав у нього 20 мільйонів гривень хабаря. Про себе Петро Мельник говорить у третій особі. На суді присутній лише один з потерпілих, та й той іде із зали.
Назвіть хоч один речовий доказ, який знешкодив ректор або щось надірвав, ну, хоч як він, де щось знешкодив. Скажіть, приклад приведіть. Чи одну купюрку якусь, чи ще щось.
Тим часом під прицілом Феміди міліціонери, які повинні були стежити, чи виконує Петро Мельник умови домашнього арешту.
Ну, ви ж знаєте, що він брав. Я це підтверджую.
А що там були свідки?
Я не давав кошти, я перераховував за свою племенницю і хрещеницю. Так що я вибачаюсь.
А яку суму коштів ви перерахували?
40 тисяч гривень.
40 тисяч ви безпосередньо йому давали?
Ні, я перераховував на рахунок, який він мені дав.
Прокуратура саме здійснює розслідування. Сам обвинувачений каже, правоохоронці невинні.
Треба закон поправляти. Нема ніякої на сьогоднішній день відповідальності за те, що хтось зніме браслет. Хай ті хтось попробує зняти, навчиться спочатку.
Гогольфест активно готується до відкриття. Організатори кажуть, цьогоріч частково змінили програму. Увага фестивалю сфокусується на українському сучасному мистецтві. Україна має показати себе світу – це девіз засновника фестивалю.
Теперь очень короткое время Украина находится в фантастическом окне возможностей. Ну, потому что там, да, это пока мрачное там внимание мира к Украине, что, мол, война, там, агрессор, но одновременно у мира, у гуманитарного там мирового сообщества очень большой интерес к тому, кто мы такие, что такое Украина.
Вперше у рамках фестивалю представлять специфічний перформанс. Режисер Ігор Більський каже, що постановка спрямована на відчуття. Візуально її не охопиш.
Вы заходите внутрь, и потом вы оказываетесь в черной-черной комнате, и вы там ничего не видите. И, ну, может, что-то слышите, но ничего не видите. Только на прикосновение можете работать. То есть, если к вам протягивается какая-то рука, вы даже ее не увидите, что вот сейчас она к вам прикоснется. Вы уже только ее почувствуете, когда к вам она прикоснулась.
Колекцію одягу не з тканин, а з винних корків представить арт-художник Сергій Ткачук.
Как бы сами платья, они не особо носибельны, они немножечко громоздкие, немножечко неудобные, вот, а сумки, они полностью носибельны, полностью Легенькие, и чтобы сделать более гармонично, более обширный такой показ. На одно платье уходит где-то недели 3-4. Вот. Пробок здесь около 3000.
Гогольфест охопить кіно, літературу, театр, візуальне мистецтво, а також покази мод. Традиційний фестиваль стартує 11 вересня та триватиме протягом 10 днів. Під час саміту в Ньюпорті планують ухвалити дорожню карту готовності, яка має сприяти безпеці у Європі. Цей план є відповіддю на поведінку Росії, запевнив генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмуссен. Тим часом український уряд сподівається щонайменше на отримання спеціального статусу особливого партнера номер 1.
Що стосується НАТО, то саме правильне було би рішення – це прийняття рішення про членство України в НАТО, яке, зрозуміло, буде непросто проходити, в першу чергу, серед країн-членів Альянсу.
Про те, що Північно-Атлантичний альянс – структура неоднорідна за своїми політичними вподобаннями, засвідчують і останні проросійські заяви таких членів НАТО, як Чехія, Словаччина та Угорщина. Вони, нагадаємо, поставили під сумнів посилення санкцій проти Росії. Тож сподіватись на одностайність альянсу не варто. Потрібно орієнтуватись на взаємодію з окремими країнами, такими як США, радять експерти.
Дійсно, можливо, як варіант може бути певна коаліція країн, які більш реально будуть допомагати Україні, більш серйозно будуть допомагати Україні, чим інші. Для нас дуже важливо, щоб в цій коаліції були Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати є найбільшою країною НАТО. По-друге, Сполучені Штати є гарантом нашого суверенітету згідно Будапештського меморандуму. І там є їхній підпис. І зрозуміло, що меморандум цей не містить механізмів захисту, він декларативний, але є дух цього закону.
Якщо просто тверезо подивитись на історію, то набагато вигідніше за НАТО прямо орієнтуватися на спілку з Сполученими Штатами, що роблять всі країни, які реально воюють. Ізраїль, Південна Корея, Тайвань. І, власне кажучи, це швидше, бо ти залежиш від одної адміністрації, а не від 28, частина з яких відверті політичні карлики, і частина з яких на сьогодні відверта на прямому чи непрямому утриманні, власне кажучи, Кремля.
Нагадаємо, напередодні саміту уряд вніс до парламенту законопроект про скасування позаблокового статусу і поновлення курсу на НАТО. Втім, аналітики переконані, що на сьогодні членство в альянсі не може гарантувати безпеку України. Європа мала б діяти рішучіше, хоча й позаблоковий статус не приніс Києву жодних преференцій.
Просування всіх сил, максимально можливих, На східні кордони НАТО, підняття військово-повітряних сил НАТО, країн-членів під командуванням НАТО і наближення їх до кордонів України, введення морських сил під прапором НАТО в Чорне море, підсилення угруповань в Середземному морі, підсилення угруповань на півночі і так далі, і так далі. Тобто ворог повинен бути оточений.
Я согласен, что в 2010 году этот статус не изменил ничего. То есть он, в принципе, закрепил то состояние Украины, в котором она находилась с 1991 года. Просто Украина не была членом ни одного союза. А вот то, что она не стремится вступать, это, ну, скажем, это было сделано с натяжкой. Нейтральный статус, он должен быть чем-то гарантирован. Он не просто так дается. Это должны быть или внешние гарантии, или внутренние гарантии. А внутренними гарантиями являлось, это, во-первых, сильное правительство и армия. Ни того, ни другого Украина не имела.
Нагадаємо, курс на вступ до НАТО був оголошений у 2005 році. Ключовим на шляху євроатлантичної інтеграції України став Бухарестський саміт НАТО в 2008 році, під час якого Київ розраховував на надання плану дій щодо членства в Альянсі. Проте, як відомо, безрезультатно.